Вітаю всіх на своєму каналі. Продовжуємо далі читати Біблію в перекладі Септуагінти з грецької мови, Старий Завіт і Книга Суддів буде восьмий розділ. Почнемо. І сказав Гедеонові чоловік Єфремець, що це за діло вчинив ти нам, щоб не покликали, покликати нас, коли виходив ти воювати проти Мад'яма? І вони його сильно звинувачували. І він сказав їм, що вчинив я тепер порівняно з вами? Хіба дозбирані Єфремом рештки не кращі від збору винограду Авієзера? І на вашу руку Господь передав володарів Мад'яма, Орива і Зива. І що міг я вчинити такого, як ви? І вони спинилися. Тоді утихомирився їхній дух супроти нього, коли він промовив ці слова. Ну, так цікаво, да, що дух, тобто я розумію, що розуміння, яке я прочитав, коли е, оцей чоловік сказав Гедеонові, то саме коли людина не задоволена чимось, саме й дух починає діяти, проявляти от цю таку негатив, така, да, виливати на нього і якісь емоції, можливо. І тому він каже, що дух його е, піднявся після того, ну, почав супротивитися дух його. Можливо, от, саме цей стан, коли потрібно приборкувати себе і, е, духовно кажуть, не підноситися перед кимось, якщо виникає така суперечка або якісь такі протиріччя. Е, ну, ті ситуації, які в людях можуть виникати в бесіді їхній. І прийшов Гедеон до Йордану, і перейшов його, а з ним триста мужів, відпалих, під, під упалих духом і голодних. То ми так часом кажемо, да, що, е, як кажуть, е, духовно, не падай духом, кажу, да, хотів сказати. От. І тут так само бачимо, що також мужі були, да, от, і вони ще, ще й голодні були, не тільки, кажуть, духовно занепалі, а ще й голодні. І сказав він мужам Сокхота, давайте, дайте хліба народові, який зі мною, бо вони голодні, а я женуся за, за Зевеєм і Салманою, мад'ямськими царями. І старішини Сокхота сказали, хіба рука Зевея і Салмана тепер у твоїй руці, що ми дали твоєму війську хліба? Не так, сказав Гедеон, коли дасть Господь Зевея і Салману мої руки, то натру ваші тіла в тернині пустелі і в Арномі. Ну, тут зрозуміло, що Гедеон говорить, що якщо Господь тільки дасть мені цю перемогу, тоді дійсно я їх переможу. Тобто він, як кажуть, Не хоче сказати, що за ним перемога, там, чи він вправі керувати цими речами, ну, там, не взагалі, да, от, за ким буде вона. Він, кажуть, іде по принципу тому, що все від Бога і Господь керує цією війною, яка буде. І він пішов звідти до Фануїла і сказав їм так само, а мужі Фануїла відповіли йому так, я від, е, так, як відповіли йому мужі Сокхота. І він пригрозив мужам Фануїла, говорячи, коли я повернувся з миром, то рознесу цю вежу. І Зевей та Салмана в Каркарі, а з ними їхній табір, якихось п'ятнадцять тисяч тих, які залишилися у всьому таборі син, із синів Сходу, а тих, котрі полягли, було сто двадцять тисяч мужів, які носили меч. І пішов Гедеон дорогою тих, які жили в наметах на сході Навата напроти Зевея, і розгромив табір, а табір був самовпевнений. Та Зевей і Салмана втекли, і він гнався за ними, і схопив обох царів Мад'яма, Зевея та Салмана, і вигубив увесь їхній табір. І повернувся Гедеон, син Йоаса, з війни зі схилу Ареса, і схопив юнака із чоловіків Сокхата, і допитав його, і написав до них, до володарів Сокхота та їхніх старішин, до сімдесяти п'яти мужів. Також бачимо, да, що при війнах так само, от, бачу, допитують, кого спіймав, да, от чоловіка. Тут ця практика така, коли під час війни, це і на той час так само вона була, змінність, так само і полон брали. І прийшов Гедеон до володарів Сокхота і сказав їм: ось Зевей і Салмана, через яких ви зганьбили мене, кажучи, хіба рука Зевея Салмана тепер у твоїй руці, щоб ми дали твоїм ослаблим мужам хліба. Він узяв володарів і старішин міста і поволік їх по тернині пустелі, по гострих колючках, поволік ними мужів Сокхота. Ну, так, я думаю, таке знущання було не сильно приємне. Представте, да, по тернині в пустелі, от, в гострих колючках, таке катування, на мою думку, було цих володарів старішин міста. І вежу Фануїла він розніс і побивав мужів міста. Тоді він запитав Зевея та Салману, де мужі, яких ти вбили в Таворі? А вони сказали, такі, як ти, твоя подоба схожа до них, на вигляд їхня зовнішність, як у царських синів. Це брати мої, сказав Гедеон, сини моєї матері. І поклявся їм, живе Господь, якщо б залишили ви їх живими, не вбив би я вас. І він сказав Етерові, своєму первородному, вставши, убий їх.
Та його хлопець не витягнув свого меча, бо злякався, оскільки був молодим. Можливо, також, да, от при війні все-таки, на мою думку, знову ж таки, да, що молоді більш вони, ну, ще такі слаб, слабкі в плані там щось вбивати, когось воювати. І тут так само бачимо прикладу, що він не зміг. Тобто у нього, мабуть, ще не було такого сильного духу, можливо, або якоїсь певності було, або оцієї практики не було війни, і він це не зробив, бо злякався. А Завей Салмана сказали: підіймися ти і прос, протисті, протистій нам, бо який чоловік, така його й сила. То Гедеон піднявся і вбив Завея та Салману, і забрав прикраси, які були на шиях їхніх верблюдів. До речі, бачите, теж дав той час на країнах Сходу верблюди також прикрашали, дуже так цікаво, да, що були навіть прикраси були, вони їх позабирали. Після того ізраїльські мужі вернулися до Гедеона: пануй над нами, ти й твої сини, бо ти нас врятував з руки Мад'яма. Ну, тоді от, з Гедеоном, по суті, називають Спасителем також, тому що він спас від якоїсь, не те, що від якоїсь, а від оцієї небезпеки, яка була е, з, з ними. І, по суті, можна сказати, що будь-який там, якщо це книга судді, та будь-який суддя, будь-який правитель, там, чи е, той, хто кого посилає там Господь, щоб керувати ізраїльським, ізраїльським народом єврейським, то вони, по суті, є спасителями ці люди, тому що вони їх спасають від якоїсь неприязні. От. Або проблем, що так взяти. Так, і Гедеон сказав їм: не пануватиму я над вами, і не пануватиме місце над вами, Господь пануватиме над вами. І знову ж таки, тут в двадцять третьому вірші бачимо, що Гедеон, він дійсно виконує, от, не що виконує, а розуміє цю е, верховенство Господа, що він, навіть коли йому люди кажуть, що ти будеш панувати, бо ти нас спас, то він говорить: ні, спас вас Господь, наприклад, да, там, ну, е, по волі Божій, там все сталося, це все, от, я тільки, так кажуть, інструмент у руках, і не забувайте, що Господь треба, щоб панував. Тобто, ну, от, те, що тут ці правителі, там судді, там, на випадку, да, чи е, ці якісь там певні полководці, які Ісус Навін був, вони всього-навсього були інструментом в руках Бога для того, щоб керувати ізраїльським народом і допомогти їм, також наближатись до Бога. От, і е, в даному випадку так само Гедеон говорить, от, да, він з тих таких суддів, яких, ну, праведних, можна сказати, такі, да, які виконують е, все по закону і розуміють, що це, ну, він, він ще не людина просто. От, він говорить, що Господь треба, щоб панував. Тобто, по суті, як ми розуміємо, всі, всі люди, там, ну, Мойсей так само, там, да, і, е, як я сказав, Ісус Навін так само, да, от, е, всі ці люди, вони, е, їхня ціль була наблизити людей до Господа, щоб вони розуміли, що йому треба поклонятися і виконувати всі його заповіді настанови, які він сказав в Торі. От, е, і це їхня була ціль, тому що люди відходили з часом. І він так само говорить, що Господь над вами буде панувати. Та матиму до вас прохання, сказав їм Гедеон, дайте мені кожний з вас сережку зі своєї здобичі, адже в них було багато золотих сережок, оскільки були ізмаїльтянцями.
Ну, цей народ, да, дійсно от, прикрашав себе. Напевно, ж і верблюди, виходить, ж були так само не прикрашені цими коштовностями. І вони сказали, неодмінно дамо. І він розстелив свій одяг, і кожний кинув туди золоту сережку із своєї здобичі. І була вага золотих сережок, які випросив тисяча сімсот сіклів золота. За винятком посуду, ланцюжків, під, ланцюжків підвіски і порфірного одягу, що на мідянських царях, і за винятком золотих нашийників, які на шиях їхніх верблюдів. Я думаю, що там перевести, наверно, скільки це тисяча сімсот сіклів золота. Я думаю, це непогана буде вага. От. І переробив його Гедеон в ефод, і поставив його у своєму місті в Ефраті. І весь Ізраїль там чинив розпусту за ним. І було для Гедеона і його дому на спокусу. А Мад'ян був насоромлений перед ізраїльтянськими синами і не підносив більше своєї голови, і земля мала спокій сорок років у дні Гедеона. І пішов Еревал, син Йосава, і поселився в своєму домі. А в Гедеона було сімдесят синів, які, знову ж таки, до речі, число сімдесят, от, декілька разів повторюється в Біблії, от, і, до речі, саме так само цей перевод, да, Септуагінти також е, по переданню говорять, що було сімдесят переводчиків, які переводили його. Тому в цій мірі, кажуть, може бути ця повноцінність людей. Е, бо в нього було багато жінок, і його наложниця, наложниця, яка в Сікімах, вона народила йому сина, дала йому ім'я Авіламех. І помер Гедеон, син Єфаса, у добрій старості, і був похований у гробниці Йоаса, свого батька, в Єфраті, батька Авієзера. І сталося, коли Гедеон помер, то ізраїльські сини відвернулися і чинили розпусту Валама, і поставили собі Валаріта в завіт їм, щоби був він за Бога. Знову ж таки, бачимо, що е, е, Гедеон так списати, ну, саме, в принципі, що зробити акцент на чому, на те, що от вже в тридцять третьому вірші е, поставили собі, знову ж таки, е, богів. От, ну, кажуть, пам'ятаємо, да, з Мойсеєм так само було те, що був золотий телець. І знову ж таки, от, е, по суті, народ не хоче, щоб панувати, щоб панував над ним Господь. Адже Господь їм сказав, що ніяких там подоб не робити, там, да, от ніяких там різьблених там, і зображень, там, і ніяких ідолів, да, в цьому плані. От. Але ми бачимо тільки там в двадцять третьому вірші вони кажуть, пануй над нами, Гедеон каже, ні, Господь нехай там панує. От. І як тільки, виходить, він сказав, то есть, ну, що Господь панує, вони знову створюють собі Бога, виходить, і йому служать. Тобто виходить, що людям, ну, по їхньому принципу треба, щоб хтось над ним панував, тобто так, що з ним хтось стежив, але ніхто не хоче йти по принципу тому, що Господь був над ними. От це проблема, тому що знову створюють Бога. І, можливо, якби Гедеон був над ними правителем, то вони б цього не робили, на мою думку. Але ми бачимо, що Гедеон хоче, щоб Господь був, а люди цього так кажуть, ну, не можуть сприйняти і не хочуть це виконувати, то вони створюють собі Бога. І не згадали ізраїльські сини свого Господа Бога, який визволив їх із руки всіх їхніх ворогів навкруги. Тобто, от принцип, да, що люди не розуміють, що всі ці війни, там, всі ці їхні проблеми, які відбуваються, там, да, хтось на них напав, там, чи щось їм там що зробив погане, от, е, треба зрозуміти, що з ними Господь. Господь їх тримає, Господь їх оберігає, е, і дякувати Господу це треба. А вони забувають знову ж таки про Бога, роблять собі божка якогось, от, і їм зовсім не цікаво там. От. Тобто, ну, от, я чесно, чесно скажу, так стільки удивляюся, скільки Господь робив чудес їм, от, і батьки ж сам це все передавали їм, і все одно вони це не розуміють. Тобто вони не можуть збагнути, що, ну, що, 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 що їм треба ще зробити для того, щоб служити Господу. Чому звертатися до тих богів, якщо тобто, або вони в них мало вірять, чи вони, я, я не знаю, чому, чому причина, чому, да, от чому вони створюють собі оцих богів і порушують заповіт, який сказав Господь в законі своєму, да, от, і заповіт, який дав їм батькам, чому вони їх порушують. І вони знову не згадали його. Тобто, ну, от, там попередні розділи, що ми читали, ми бачимо, Бог спасає, вони знову, виходить, просять, типу, щоб Бог їх помилував, там до них хтось на них не напав. От. І в даному випадку, знову ж таки, тут так само. От. Тут уже Гедеон спасає, пануй, ні, Господь, да, от, і, ну, знову ж таки, да, повторюсь. І тут ми бачимо, що знову вони відпадають і не, не дякують Богові, і не згадують про нього. І не вчинили милосердя за домом е- Єровоама Гедеона за всією добротою, е- яку він учинив з Ізраїлем. Ну от, от принцип, принцип, да, по якому е- нам, читаючи ці книги, да, ці історії, нам треба розуміти. Господь все виконує те, що він сказав, от, тоді нам буде все добре. Не забувати кожен день, тому що е, важко жити, часом думаємо, що в наших силах все робити, от, але якщо ми розуміємо, що без Бога ми нічого робити не можемо. Так як сказав сам Христос сказав, да, що без мене нічого робити не можемо. От, і тут так само треба не забувати, що все в руках Господа. Що б там не відбувалося, за всім стоїть Господь. Тому дякую за увагу і далі почитати будемо дев'ятий розділ.